У мене до вас питання. Ви думаєте, що війна скінчиться і це забудеть? Що нам, усім вцілівшим, амнезія в голову вступить? Що ми пробачимо усі ваші звірства, дітей покалічених вам пробачимо, ваші вбивства, що після війни, як ні в чому не бувало, ми, може, чарчину наллєм і вріжемо сала, сядемо за один стіл і почнемо, може, ще й обійматися. Та скоріш небо на землю впаде, якщо так має статися. Бо для мене ви вбивці мого народу. Я не пробачу вам цієї війни зроду. І правнуки мої, і онуки доскону будуть пам'ятати, хто зі зброєю в руках прийшов в Україну нас вбивати. Слава Україні, героям слава, все буде Україна!